Ну а тим часом росіяни відзначилися на ще одному курорті – турецькому. В соцмережі потрапило відео, як працівники готелю знайшли в номер російських туристів тридцять п'ять кілограмів харчів, вкрадених з ресторану. Туристи казали, що е, брикети, м, брикети масла, кілограми сухофруктів та інших смаколиків. Це гостинці рідним та перекус собі. В соцмережах коментатори жартують, що турецькому готелю варто бути перевірити, чи на місці їх пральні машини.
Дорога, ну в поезд покушать.
Şuraya bak ya. Şu anda sinirden ellerim titriyor. Böyle oteli soymuş resmen.
Девчат. Ой, ну слушайте. Ну покушать-то что на совести? Это нам дали, дали у вас ресторан, ресторан.
İşte bak.
Они, они дали, дали.
İncirlere bakın.
Дали.
İncirler.
Контроль,
Bunların hepsi şampuan ve iki torba büyük torba incir kayısı. Böyle bir rezillik görmedim.
Покушать, дайте, мы да, уезжаем сегодня. Go home.